Всім привіт, мум'яка Маус. Ти знаю, чуть-чуть. Чуть, чуть, всех. І мету чуть. Короче, відстаньте від мене. Е, я граю на ангарі, виконую. Ну, це не важно. О, вау. Вау. Чіт. Е, граю з M P сім. Е, отака фігня і така фігня. Будемо тащити. Там кімната недавно почалась, так що. Так, так що не знаю, що ви то. Донатор, як ви як глядате, ви можете побачити, на тут є пару донів. Як, як компот. І щось типу такого, типу. Коротше, компот є. Що? Знаю, мені M P сім якось дуже так по душі стало. Коли я почав більше грати. О. Я не знаю, якось так по душі стало. Не знаю, я, в неї майже віддачі немає, але мені авок більше подобається. Я зараз відкриваю. Я знаю, в мене зброя дуже мало відкрита. Та бог ти мій милий, та що таким рахунком граєш? Що каліка не маєш? Що не маєш сил вбити? Ну, я зараз як е, повний нуб граю на общому. Тому просто не знаю, якось. От дивіться, дивіться. О, яка пішла орда. Це треба закинути, зробив ультрагренадьор. Не знаю, може бути. Ультрагренадьор це в п'яти, а то, блін, з восьми, то би, не знаю. Вийшло би мега ультрагренадьор. Ну, вбив когось теж гранатою. О, за них носоріг грає. Вже чотирьох з П П вбили, ну це так просто контракт взяв. Тут можна тако стати і набивати. Так. Два комп компот. О, за нас теж компот грає. Альпінський компотик. Ну, ми виграємо. Ну, я там зайшов в після десь так майже хвилини ігри. Знаю, та, та, це зараз як повний ну, ну давай. Пробую застрибнути. О, що собі накачав мускули. На цьому місці. Ай! То.
О, вбив когось. Піся! О боже мій, який нік. Тільки що прочитав. Ось як я лежу зірочкою, поза зірочка. В такій позі дуже гарно помирати. Це, як пане наркоман говорив, скажіть правду. <clears throat> А, ну, до речі, треба буде якесь відео записати на ножах, з самурайським ножом. Я, я, я побігаю. Майже вбив. Ти що за? Якого фіга в мене нема ж така? Е, ну, я лежав. Е, дно, я лежав, так що не треба мене вбивати, так що поняла. В зонах якісь нуби грають. Лежачих не б'ють, так що якісь нуби паніці грають. Або то я нуб з такими правилами. Коротше, поки що ми йдемо з рахунком одинадцять до восьми. Ще просто... Це просто рахунок Бога, так, Варфейса. Він вірвався, почав стріляти. Вони вийшли і вбили мене. Де справедливо в цьому грішному світі? Тільки я один святий, вони всі, боже мій. Тільки одна людина свята, і то тільки я. А всі інші ні. Ну. О, за, за луком побігаю. Давайте. Я пожартував, що нічого не говорить такого, що я такий. Ну, а лук це тема теж. Тільки перезарядка. Сам не коротше. Ну, в ем ге три більше, все. Просто батя ангара. Я просто батя ангара, блін, дванадцять на десять на, на цьому місці, не знаю, що зі мною таке сталося. Сьогодні. Знаю, перший раз, як зайшов в Warface. Ну, вже не грав. Де, день же не грав в Варфік. Так що, это все страшно. Так, я, я сліпий. Нічого такого, короче, страшного, якщо я чуть осліпну. Короче. Все буде. Ця пісня вже дістала мене. Завжди стріляє в мене. Ну, я може запишу квешку з адреналінчиком. Вісім вийшов. Може запишу квешку з адреналінчиком.
Не знаю, я, ну, ну як вийде, коротше. Думаю, запишу. Може, з таким побігаємо. З таким, з таким. То давайте попробуємо таким собі. Е, яким один кома два приціл. Ну, я не знаю, мені з нього якось покраще, на нього там то точність побільше. Такий кружок, такий кружок, такий кружок, такий кружок. З таким краще. Не, мені якось. Таким приціл теж такий нормальний. Не знаю. Мені сподобається з таким і з таким. Так, мінуся. Походу, твоя міна, та? Пацан! Я, я говорив, що його міна. Я йому говорив це. А він мені не повірив. Так, говорю, наркоман. Ось. Так камнями кидається, болить чи що. Вбили носорога. Ой. О, дев'ять сім. Вау. Не, ще, я, ще, я ще ніколи не... Ну, раз на це пішло, то давайте з таким. Не знаю, ствол, ну можна вішати. Не подобний глушак. Давайте дай попробуємо побігати. Прям бог. У нього каліка інженерна, а я не знаю, чи навіть така є. Я просто зброю взагалі майже не відкрив. Ну, відкривав там так чуть-чуть. Давайте ще чимось є. О, компот. Я, я говорю, що є компот, а ви говорите, наркоман. Наркоман. Не знаю, ну ми як все одно виграємо. За яким дивом, но ми виграємо. Ах ти ж піща. Ну, коротше, така доля штурмових ін- інженерів. Ем, компакт. А, выполнено, пацани. Ми виграли. Ура! Ура! Е. Угу. Рахунок Бога. Ой, блін. Як такі рахунки можна, блін?